Доброго дня, мої підписники! Розпочинаємо гороскопи на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші овни. З першого по десяте серпня. Астрологічний прогноз. Це небезпечний період. В цьому періоді будуть вам властиві такі риси, це суперечність між імпульсами та розумом, упертість, незадоволення, амбіції, спори, грубість, агресія. У жінок ризик самотності через надмірну жорстокість. В кращому випадку це швидка і рішуча реакція в критичних ситуаціях, захист себе та близьких. Духовне зростання, самозаглиблення допоможе медитація. Ви відкриєте в себе нові внутрішні ресурси. Може з'явитися потреба в створенні власної ідеології. Також це важкий духовний кризис, ізоляція, розчарування. Ви можете відчувати себе покинутими. Період з одинадцятого по двадцяте серпня. Позитивість – це стимул до, стимул до винахідливості, творчості, підприємницької діяльності, можливе різке переосмислення цілей. Потребується, потребу, будете потребувати духов, духовно зростати та будете намагатись глибоко зрозуміти події, чому так, а не так, а не по-іншому. Ймовірна участь у громадських чи неформальних структурах. В період з двадцять першого по тридцять перше серпня напружений також період у стосунках та справах. Старі зв'язки руйнуються, звільняючи місце новим. Незадоволення у партнерстві, у роботі непорозуміння, ризик впливу недоброчесних людей або домагання з боку керівництва. Важливо оновити стосунки, встановити кордони, діяти з огляду. Рунічний гороскоп. З першого по десяте серпня руна Наутіс, необхідність випробування, внутрішня сила. Ейвас – зміни, захист, духовна трансформація. Руна Тейвас – сила духу, боротьби та, е, та е, честь. Боротьби за честь. Період з одинадцятого по двадцяте серпня руни Ансус, Ейвас, Райдо. Це божественне натхнення, ясність, трансформація, зростання, внутрішня сила е, через кризу. Шлях, прогрес, рух вперед. Період з двадцять першого по тридцять перше серпня це руни Хагалас та Тейвас. Руйнування старого, очищення простору для нового, справедливість, захист, відстоювання своїх меж та цінностей.
Гороскоп здоров'я з першого по десяте серпня. Ризик травм, особливо зверніть увагу на суглоби, коліна, плечі, можливість розтягнення. Раджу розминку і розмінку, раджу фізичні вправи, обережність у спорті. Відпочинок і поновлений сон. Період з одинадцятого по двадцяте серпня перевантаження нервової системи, можливі болі, порушення сну, Раді, е, головні болі. Уникати кофеїну, надмірних стимуляторів. Якщо період з двадцять першого по тридцять перше серпня – це вдалий час для оздоровчих процедур, масажів, фізіотерапії, загул. Також підходить для легких регулярних фізичних навантажень. Сновидіння першого по десяте серпня вода як символ очищення часто з'являється в сновидіннях, дощ, річка, озеро. Сни можуть бути насичені емоціями, яскраві, глибокі, потенційно пророчі. Важливо записувати сни для подальшого аналізу. Період з одинадцятого по двадцяте серпня сни мають напружений характер, це боротьба, неспокій, відображають внутрішні конфлікти, тривоги та намагання розв'язати проблеми, підсказки. Період з двадцять першого по тридцять перше серпня сни світлі, легкі, пов'язані з птахами, польотами, відчуттям свободи, відображають внутрішню гармонію, звільнення від страхів, переживань. Сни можуть давати підсказки для майбутніх планів та творчих задумів. Дякую. Гарного серпня, не вішайте нос.